Найближчим часом це вас здивує. Що це буде? Вітаю вас, мої дорогенькі, і починаємо розклад. Ближче до діла. Найближчим часом це вас здивує. Ви залишаєте якусь ситуацію, так, а вона без вас руйнується. Тобто ви відходите, бачите, вона руйнується. Але тут іде прорив. І тоді іде прорив, іде щось, що рухається вже без вас. Щось, на що ви не впливаєте саме в цю, в цей період або в цю, ну, в цей момент. І вона йде сама, рухається. Тут якісь перші кроки хтось робить. Так, це вас здивує. Що це? Так, вас здивує, що... Ну, тут дивіться, тут якась людина вийшла. Під час час свята якогось буде, будуть якісь сльози від чоловіка. Хто цей чоловік для вас? Чоловік, про якого ви мріяли або мрієте. Чоловік вашої сім'ї. Ну, до речі, тут кажуть про те, що ви чекаєте когось, можливо, просто, знаєте, ну, загадали собі, що зустріти рідну душу, і тут дійсно щось таке є. Тут говориться про те, що як відчуття якесь вас здивує. Наче хтось, якийсь чоловік за вами сумує, або навпаки ще не знає і хоче зустрітися, і такі, знаєте, в нього енергетика йде така сумна якась чомусь. А чому сумна в такого гарячого чоловіка? Зараз подивимося, хто він такий для вас, подивимося. Зараз ви його бачите. Вау, диявол іде. Він, до речі, з'являється як, то якось так хитро. Тут обережніше, тому що самі карти показують, що людина, яка з'являється, не досить чиста на думки. Це якийсь крадій часу, щось вис-, ну, видивляється, де ви, що ви. Ось. Вас здивує те, що людина взагалі проявилася і каже про те, що він сумував за вами. Так.
Це вас здивує. Що ще вас здивує? Давайте щось приємне. Що здивує вас? Так, щось про вашу мрію. Ви не вірите в неї, не бачите. А у вас є сили на цю мрію. Вас здивує те, що робиться якась магія, дуже хороша магія. Ми замовили хороше бажання. І це бажання, ну, воно має силу здійснитися, хоча ви не бачите ніяких шляхів до здійснення цього бажання. Ем, так, це бажання руху, е, і воно дійсно буде здійснюватися. Що це таке? Ну, тут різні бажання, звичайно, у всіх. У когось чоловік, у когось, не знаю, стабільне життя, де все є, у когось здоров'я, тут щось таке, у всіх по-різному. Так. Це вас здивує. Що це? Найближчим часом. Давайте приблизну хронологію хоча б, нехай буде збережена. Так, це вас здивує найближчим часом. Ви придумаєте щось таке в своїй творчості, в своїй роботі, що реально може змінити, ну, не тільки ваш простір, а й простір інших людей. Тут якийсь такий інший світогляд навіть. Ну що ж, це дуже добре. Що ще буде? Вас здивує? Що вас здивує? Ваша сила, те, що ви о, як обновилися і можете рухатися далі. Ви робите кроки, втримуєтесь, ви робите такий, ну, можна сказати, нестандартний для вас крок, можливо, якийсь ризик. І у вас, ну, виходить втриматися буквально на краю цієї прірви. Вас здивує те, що ви реально втрималися. І це ви сама робите. Що вас здивує ще? Так, вас здивує, що на порозі стоїть чоловік. Вас здивує чоловік на порозі, дивіться. Це одне лице. А можливо, вони вдвох стоять? Ні, це одне. Один чоловік в двох ролях, в двох іпостасях це пентаклі і кубки. Матеріальне, стабільне життя і життя коханої людини, життя тої людини, яка кохає на порозі. Вас дивує те, що він на порозі. Ну, це приємне здивування, напевно. Добре. Ну, це чоловік, який до вас, я так розумію, йде.
Так, нехай це буде так справдиться, якщо це рідна людина, рідна душа. Ви поки що взагалі спите, не знаєте, що то... А він біжить до вас. Ціль ваша біжить до вас, якщо це ваша ціль. Ну, в якійсь, в принципі, сфері, правильно ж? У нас різні є цілі в нашому житті. І стосунки це теж має бути за певну ціль, якщо ви хочете розвивати їх, а не просто так. Так, далі, що вас здивує? Що вас здивує? О, якась неприємна ситуація тут показана. Пов'язана з вашою суттю як імператриці. Це і мама, і дружина може бути, і певна господарка взагалі маєтків якихось, господарка ситуації, фірми. Здивує неприємна ситуація, ви дізнаєтесь якусь правду. Тут доведеться вершити правосуддя. Також можуть казати про те, що буде правосуддя. Ну, ви зберігаєте тепло, спокій, тому я бачу, що все обійдеться. Так. А що вас здивує ще найближчим часом? А, так, ну тут дійсно щось про рутинну діяльність, про роботу, про те, що ви робите кожного дня, одне й те ж. Наприклад, це може бути робота ж, правильно? Ось ви, вас дивує, що ви знайшли якийсь новий вихід, так, щось нове знайшли в роботі. І це ваше рішення якесь, ваше дійсно, ваш здобуток, здобуток вашого розуму жіночого. Що це вас здивує? Угу. А вас здивує те, що ви зараз, ваш розум вас здивує. Ви як дійсно щось, ви, винахід якийсь можете зробити, або отримавши певний досвід до того, ви можете дійсно на своїй роботі просунутися дуже далеко. Ось так. Просто тут закінчується період або етап, якийсь етап сидіння на місці, і ви рушаєте знову в цю боротьбу. Це дуже перспективно. Конкуренти починають нервуватися. Так, що ще?
Вас здивує. Це вас здивує. Так, якісь гроші поступають. Швидкі гроші якісь поступають вам на картку. Ось. Вас дивує та сама ситуація цих, цього здобутку. Від кого, можливо, що якимось таким шляхом важким, або довгий шлях цих грошей був, а потім різко з'являються у вас ці гроші. Тобто вас здивується ситуація, що вони з'явилися. Так, тут дійсно, ну, задіяна якась особа, так, хто вам ці гроші віддає. Так, це вас дивує. Що це? Це вас дивує. Тут хтось... Якийсь конфлікт я бачу. Але тут немає сенсу в цьому конфлікті. Я тут бачу, що начебто люди не знають, за що вони борються. Просто керуючись своїми бажаннями, вони намагаються чогось дістати. Так, але буде перероджена ця ситуація. Щось начебто ну, як, зійде на них. Я не знаю, хто ці люди вам, зараз я подивлюся. А, це в сім'ї щось. І ситуація заспокоїть, заспокоїться, начебто таке холодне щось іде. Саме ця ситуація вас здивує. Що вас здивує ще? Так. Ого, ну вас здивує досить е- така, <laughs> зараз я хочу сказати, якомога, ну як, те, те, що я бачу, тому що тут, ну, багато чого. Це, по-перше, все матеріальне. Вас дивує ситуація того, що у вас буде все нормально з грошима. Тут дві дев'ятки йдуть, причому найпрекрасніша одна десятка, яка заключ... заключна тут в цьому. Ви відчуваєте і комфорт, і бажання виконуються. Тут щось таке, коли ви, ваші бажання всі виконані, гроші на місці, все у вас є, і ви знаєте, що ваше життя <clears throat> набагато, багато-багато десятків років там вперед, воно забезпечено. Це вас дуже сильно здивує. Що вас здивує ще? Так. Якась людина здивує вас тим, що вона не бачить буквально далі, далі свого носа. А яка ситуація розвивається не так, як, не так, як вона хоче. Давайте подивимося, що це саме. Що це саме? Ага. Це стосовно розвитку грошей, стосовно заробітку. Ось, і стосовно якогось болючого досвіду в минулому. Ну, тут буде просвітлення, бачите, що начебто людина усвідомлює все. Просто зараз як така впертість якась відчувається від цієї людини, яка з вами, наприклад, може бути.
Бачите, тут карта диявола. Вона така з двох боків. Палка двох кінців. Вона говорить про те, що людина так дійсно ну, не, не досить адекватно сприймає, можливо, ситуацію якусь, але і ви, будь ласка, станьте на сторону цього, цієї людини і подивіться її очима, тому що ви можете зірватися, там, наприклад, щось наговорити, щось іде таке, що ну, краще не робити. І туз, дивіться, виходить цей туз, він говорить про любов, так, про те, що тримайте свої емоції при собі. Так, що вас здивує? Ух ти, який успіх, ух ти, які гроші, подарунки. Тут подарунки будуть, вас здивує подарунок якийсь. Тут буде просто, ну, безліч емоцій, святковий такий настрій, як в дитинстві будете відчувати опіку доброї людини під захистом. Ви як в долонях Бога будете себе відчувати. Ось так. Тобто все буде добре, і якщо у вас зараз якась ситуація чи щось змушує вас сумувати, плакати, тут говориться про те, що я хочу вам таке побажати, щоб ви знали, що є вищі сили, які вас люблять і будуть тримати на ручках в будь-якій ситуації. Просто зараз ви, напевно, не відчуваєте цієї опіки, хоча це відбувається, вас тримають на ручках, ви просто вступаєте в такий конфлікт і не чуєте цієї підтримки. А ви завжди знаходитеся, як дитина мала, в руках Бога. Ось це треба знати. І взагалі скоро у вас буде все добре, ви, ви будете сама як господарка того, чого, того, чого ви бажали колись. Це досить швидко приходить до вас, бачите? Що вас здивує? Так, секунду, карта одна. Сила ваша здивує вас. Ну, це вона падала, ця карта. Що вас здивує? Так. Стійкий характер, якісь ріш... якась така рішучість, навіть жорсткість в чомусь, в прийнятті рішень. І тут дійсно ви піднімаєтесь до небес, коли розумієте, що ви можете більше, ніж зараз робите. Так, що вас здивує ще? Тут якась ситуація, коли закрита, ну, закриті якісь можливості, бо ви їх не бачите. Що саме вас здивує? Якийсь кінець, що закінчилось щось, а війти ви туди більше не можете. Ви сумуєте. А чому ви не можете ввійти в, тут, в ті двері, які зачинилися перед вами? Що це за двері? Що там за ними?
Там, де ви підвисали. А чому ви в минулому підвисали? А, навіщо ви сумуєте за минулим, якщо все змінюється? Вам кажуть, що нова вже прибуває енергетика, новий час, новий день. А ви в чомусь дивитесь, бачите, як в минуле, те, що закрите. Ось. Вас дивує ситуація, що минуле закриється буквально перед носом. Ви трішки посумуєте, але потім зрозумієте, що досить так висіти і потрібно рухатися вперед. Ну, тут правильно. Тут не просто, тут сама доля вас рухає. Ви бачите, що все дійсно змінюється, і наступний поворот, він буде інший, там відкриються інші якісь картини життя, інші події. А що ви закрили, що то за минуле ви закрили? Угу. Ну, дорогу, яку ви колись обрали, вона була, і це нехай вас не турбує те, що, можливо, там щось неправильно робили, так, від чогось хотілося би відмовитися, було й було. Ось, тут, можливо, щось з коханням пов'язано. Так, що ще здивує вас? Вас здивує це дуже сильно. Що це здивує? Ух ти! Зірвався з місця якийсь підвішений і хоче створювати з вами союз, так, партнерський союз. Ну, хто це може бути? Це і подруга може бути, і якийсь партнер майбутній, якщо ви захочете. Тобто тут саме рішучість цього, цієї людини направлена на те, щоб бути з вами в парі. Це або робочий бізнес-партнер, якийсь, так, або колега, або, не знаю, бувший керівник телефонує і каже, я хочу, щоб ми все-таки співпрацювали, давай до мене. Ось, вас це здивує. Досить, ви так подивитесь на це, як дивно взагалі, що ти наважився запропонувати мені цей союз. Таке от щось іде. Так, що ще вас здивує? Вас дивує зцілення вашої жіночої сфери. Ой, яка ви тут квітуча і красива. Е, так, ви прям цілі поставили, вже пару кроків зробили і йдете далі. Ви просто йдете. Бачите, що вас ще здивує? Так, що ще здивує? Ну, тут вже, бачите, в останніх рядах там хтось проявляється з блоку, хтось просто думає про вас день і вночі, і нарешті йде прояв з квітами на коні, з, не знаю, з пляшкою шампанського йде якийсь хлопець. Летить. У нього такі черевички з цим, з крильцями. Летить до вас.
Так, що вас ще здивує? Давайте подивимося. Так, а це щось стосується, знаєте, що йде? А, наче новини якісь світові, поза межею вашої країни, що там все спокійно, і... але дивіться, тут знаєте як? Зараз, зараз. А в минулому було страшно. А зараз все спокійно. Вас здивує, що зараз все спокійно. Здивує мир. Надовго? Диявол. Вибір. Це досить скоро буде відбуватися вісім періодів. Так, вісім маленьких коротких періодів. Це може бути навіть вісім днів, вісім тижнів, і буде мир. Якийсь мир. Вас це здивує. Я просто бачу, що це... Я спитала, чи надовго, а тут дивні карти виходять. Тут кармічні два аркани, вони показують, що тут залежить від вибору, що треба ще багато чогось дізнатися, пізнати, якусь інформацію вивчити. Або щось пізнати, знаєте, щось пізнати. Так, що ще? Що вас здивує? Вас здивує ситуація з чоловіком. Ну, ви тут в переможецях. Дивіться. А хто це чоловік? Кохання ваше. Ось, вас здивує те, що в нього болить серце за вас. Тут хтось буквально ридає за вами, і він не, не може, я так розумію, що не може дістатися вас. Це щодо кохання. Бачите як? А дивіться, тут серце. Трійка мечів, а тут в нас серце, ну як тут розірване серце, а тут на шматки, а тут збережене серце. Можливо, тут говорять про те, і тут, бачите, ваша оця тріумф, тріумф іде. Тут, можливо, говорять і про серце чоловіка, і про серце ваше, коли йде людина до вас, щоб зцілити серце. Ну, хай буде так. Вас здивує, а що тут дивного? Те, що ну, він уже летить до вас, все йде. Тут дорога вже до вас протоптана. Так, що вас здивує ще останню, давайте викладку. Так, ваші якісь пізнання, знання, щось змінилося настільки, що вам дивно е- від того, наскільки душевно якось проходить е- щось в вашому житті, якісь процеси. Змінюється ваш світогляд, змінюється Погляд на такі речі, як Всесвіт, космос, не знаю, якісь... Тут саме якісь такі сакральні знання, і вони змінюються. Це досить, досить класно для вас. Я тут все-таки бачу такі дуже хороші енергії. І давайте подивимося поради від вищих сил. В цих дивах ви угу. Бережіть своє, не віддавайте нікому. Тоді воно буде множитися і прибувати, становитися більше. Ну, щось таке своє, не знаю, що це саме. Можливо, тут говорять про гроші, економ зараз гроші, вони будуть примножуватися і давати тобі можливість ставати більш спокійною, такою приймаючою людиною. Так, тут знову стільки пентаклевих карт, я не знаю, тут, напевно, їх більше в колоді. <laughs> Шутка. Шуткую, звичайно. Тут іще порада почути свою душу, почути якісь внутрішній якийсь, ну, як голос, <laughs> який говорить, як далі, наприклад, жити. Тому що тут якесь таке стабільне життя починається, коли ви почуєте себе. Ось і все. Дуже дякую вам, мої хороші. Дякую за все, за лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Нехай в рази більше вам всесвіт дає. До побачення, па-па.